Ну що, друзі, рухаємось далі ігровим днем. Ну і давайте дивитися за подіями на футбольному полі. Зараз Олександр Борисков, він буде виконувати перший штрафний, виконує подачу туди далі. Закидання, Яковенко головою, Павліков пробиває, Яковенко, момент! І м'яч таки в сітці. Не рятує в цьому епізоді Дмитро Філозоф і GFOX дотискає. Ну і давайте дивитися за подіями на футбольному полі. Зараз Олександр Борисков, він буде виконувати перший штрафний, виконує подачу туди далі. Подача низом, Філозоф переводить на кутовий. Соколенко грає вперед, проходить передача Карпюк. Карпюк, можна забивати, Філозоф рятує свою команду. Ну як зараз дали, насправді. Сидоров з м'ячем. Переводить праворуч, Тавакалян. Довга передача вперед, Степаненко спокійно забирає в руки. Тавакалян випереджає Яковенка. Момент, Філозоф на місці. Ну і ще Класік. Підкаті Левицький грає. Павліков повертає на Косіка. Момент, ну тут Степаненко. Положення поза грою фіксує арбітер. Каменєв. Каменєв помиляється. Олександр Вдовін з м'ячем, Карпюк пробиває. Карпюк, Філозоф. Просто браво зараз голкіпер Хелсгруп. Чудово.
Місюра вибиває вперед, невдало. Морозов. Морозов грає праворуч, Удовін, атака Джифокса, простріл, Яковенко, два нуль. два нуль, Удовін, Яковенко, знову зв'язка спрацьовує, і зараз Яковенко подвоює перевагу. <clears throat> G-Fox забиває другий гол. Місюра вибиває вперед, невдало. Морозов. Подача, момент, Левицький пробиває. Небезпечно було. Штрафний удар. Олександр Борисков. Біля м'яча. Пробиває, м'яч пролітає, Морозов не забиває G-Fox. Ось така нагода наприкінці першого тайму, сорок четверта хвилина. Зараз <clears throat> Морозов міг забивати. Пас вперед. Голубенко. Входить в карний майданчик. Голубенко. <clears throat> Викачує Левицький, пробиває вище воріт. Борисков пробиває в цьому епізоді вище воріт. Пас вперед, Удовін прокидає собі на хід і допрацьовує в цьому епізоді гравець. І там жовта. Жовта для Романа Касіча. Порушення проти Удовіна. Роздобудько вибиває вперед. Ну, Роздобудько, враховуючи свій зріст, може грати і на виході, а тут момент забиває зараз. Після свистка вже Примачук, але було положення по... Втрачає Сластьон. Левицький прокидає тут Борискова, і на другому зараз гравці фолить. Фол проти Соколенка. Ну і жовта. Левицький та Борисевич. Отримують по жовтій. Хелсгруп розпочинають нову атаку. Пас на Касіча. Касіч вирізає на Сидорова, той грає ліворуч. Тавакалян приймає, входить в карний майданчик. Павлюков проти нього. Тавакалян. Тавакалян, подача. Сластьон пробиває, пробиває вище воріт.
Місюра далеко вперед. Вкидання, Левицький. Партнеру під удар. Відбувається удар Сидора. Тавакалян. Підбирання, момент. Тавакалян. Степаненко рятує. І тут фол. Фол від Тавакаляна. Подача туди на дальню. Забирає Роздобудько на виході. Вдало грає. Одразу вперед. Загружає в карний майданчик. Роздобудько спокійно забирає в руки. Вибиває вперед в напрямку Тавакаляна. Підкат Павлюкова, це жовта. Продовження ігрового дня. Old Boys проти Тальне Медіа. Тут Роздобудько грає на виході. Не надто впевнено. Карпюк, закидання ще туди в карний майданчик. Відбивається Хелсгруп. Левицький. Подача. Удар Парницького. Повз ворота. Четверта хвилина завершується. Потрібно Хелсгруп піти вперед, потрібно шукати моменти. Можливо, зараз Примачук в карному майданчику. Хитає Косіка. Примачук пробиває! Тут Степаненко. Просто браво! Ярослав Степаненко. Рятує. Примачук набирає швидкість, грає ліворуч. Атаманенко лівим флангом атакує. Можливо, зараз момент у Хелсгруп виникне. Атаманенко пробиває ближній кут, забирає Ярослав Степаненко. Не без проблем, але Касіч вибиває в цьому епізоді. Левицький, Борисков підбирання. Лебідь, Борисков, ще далі Харченко, атака правим флангом. Харченко можна виконати навіс. Підключає Борискова, той на Лебідя, Лебідь можна пробити, Валерій пробиває три нуль. три нуль, Валерій Лебідь зараз класно все робить в цьому епізоді. Пробиває в дальній кут, ну і фактично Касіч вибиває в цьому епізоді. Левицький, Борисков підбирання. Лебідь, Борисков, ще далі Харченко, атака правим флангом. Харченко можна виконати навіс. Підключає Борискова, той на Лебідь. Контратака, і тут порушення правил Атаманенка. Це жовта. І червона.
Левицький. Подача надто невдало. І на цьому, друзі, арбітр завершує поєдинок три нуль. GFOX перемагає Хелсгруп. Дякуємо обом командам за цю гру. Далі у нас Пальне Медіа.